Чим реально відрізняється Toyota RAV чотири в сороковому кузові і в п'ятдесятому? Давайте розберемось. Двигун і трансмісії в сороковому кузові це йде два і нуль бензин на варіаторі і два і п'ять гібрид на E C V T, електромеханічна трансмісія. В народі це планетарна коробка. В п'ятдесятому кузові все те ж саме, два і нуль бензин на варіаторі оновлений і два і п'ять гібрид, нове покоління E C V T. Класичного гідротрансформатора в європейських версіях тут не було. Ходова та платформа. В сороковому кузові залишилась стара платформа, комфортна, але більш жорстка підвіска. В новому кузові п'ятдесятому нова платформа, керованість краща, але підвіска стала трохи м'якша. Також всім цікаво почути про повний привід. В сороковому кузові вже мав електричний повний привід. Задній електромотор і кардана там не було. В п'ятдесятому кузові та ж сама схема, але модернізована, потужний задній мотор і краща взаємодія з E S P. В підсумку можна сказати, Toyota RAV чотири в сороковому кузові це є класична Toyota, це про надійність і про жорстку підвіску. А нова Toyota RAV чотири в п'ятдесятому кузові це йде про нову платформу, нові технології та взагалі про м'якшу підвіску.